Вітаю! Мене звати Арсен і я регресолог, чакролог, цілитель. І сьогодні ми з вами поговоримо таку важливу тему – це що відбувається після смерті людини. І чи взагалі триває життя надалі. І я буду говорити з точки зору регресолога. Ми всі маємо усвідомити та знати, що наше тіло – це лише аватар, а всередині нас знаходиться душа або частинка душі. І, по суті, кожне втілення має свою мету – це отримати певний досвід, досвід душі. І дуже часто душа обирає важкі і складні випробування. Сподівається при цьому, що вона пройде швидкий і значний розвиток. Але не завжди це приносить якийсь бажаний результат. Іноді навіть наставники душі можуть бути проти таких рішень, рішення душі. Але вибір самої душі завжди має пріоритет. Тобто наставник не заважає нам. Ну, душа хоче, будь ласка, робіть. І ось людина прожила своє життя, обране життя, завершивши фізичне втілення. І тут уже, цікаво, настає процес повернення в духовний світ. І з точки зору регресолога, цей перехід є важливим і багатогранним. Спочатку душа залишає тіло, потім вона, можливо, відчувати короткий період ясності, легкості, полегшення. І особливо, якщо душа переживала важке втілення. В цей момент душа часто потрапляє до так званого перехідного простору або світла, де її зустрічають наставники, старші душі або близькі душі, духовні провідники. І наступним кроком є це перегляд і аналіз життя, яке було прожите. Тобто душа сама оцінює свої вчинки, свої думки, помилки, успіхи. І це не робиться не з метою покарання, а для того, щоб глибше розуміти власного шляху, уроків, які були отримані при житті, при втіленні.
І в цьому процесі можуть підтримувати її наставники, старші душі і так далі, які можуть допомогти побачити втілення об'єктивно. Тобто, коли душа дивиться з точки зору з наставника, і тоді вона усвідомлює, що якісь уроки залишилися незавершеними, якісь рішення привели до важливої трансформації. І душа може також брати участь у групових взаємодіях із близькими душами. Це ті душі, з якими вона мала спільні життєві уроки, підтримки, конфлікти. І тут, що цікаво, відбувається ще глибше розуміння стосунків, як зараз модно називати кармічні уроки, кармічні зв'язки, причини їхнього виникнення та їхнього енергетичної природи. Після цього душа вже обирає наступне втілення. Якщо душа потребує продовжувати свій шлях у фізичному світі, я маю на увазі, говорю про Землю, планету Земля. І взагалі планета Земля – це одна з найскладніших втілень вважається. І душа може обирати знову умови, обставини, випробування, які на неї чекають у майбутньому втіленні. Це робиться з, з метою духовного зростання та реалізації уроків або кармічних завдань, якщо і додатково домовляється з іншими душами, а це обов'язково. Тому що от кожна людина, яка зустрічається на нашому шляху, це наші домовленості. Хтось допомагає, хтось, наприклад, тебе кривдить, але це все уроки для чогось. І часто наставники нагадують, що надто складні виклики не завжди приносять бажаний, бажаного результату, бажаного розвитку. Але іноді наставники кажуть, що душі потрібно просто побути більше в любові, в гармонії, внутрішньої рівноваги. І якщо ви зараз подивитесь на інших людей, які живуть в спокої, в гармонії, в них все добре, це означає, що душа пройшла свій шлях і вона вибрала ось такий шлях. А якщо хтось проходить складний шлях в житті, то це означає, що це вибір душі, от проживати. І Ще одне, що хочу сказати, що важливо розуміти нам, що кожне повернення в духовний світ – це час для очищення, зцілення і оновлення. Душа може залишатися в цьому світі, в цьому стані стільки, скільки їй потрібно, перш ніж знову обирати новий досвід. Душа може не обов'язково йти на землю, а йти інше втілення, де більш спокійніше, де більш врівноваженіше і так далі. І ось такий вічний цикл розвитку і кожне втілення душі додає і нові уроки, нові знання, нові можливості. Для чого? Для духовного зростання. І дуже часто душа проходить одні ті самі уроки, поки не зрозуміє. І чим далі, тим складніше проживати. Це для того, щоб до душі дійшло. І якщо у вашому житті спостерігається складність, то варто зупинитися, тобто взяти паузу, паузу і запитати у себе, що я не так роблю. Для чого мені ця ситуація або якісь певні ситуації? Як мені це виправити? І перші думки, які до вас приходитимуть, це ваші думки. Тож, знову ж таки, з точки зору свого регресолога, смерть – це не кінець, це початок нового. А перехід до іншого рівня, іншого рівня існування, де ми переглядаємо свої життєві уроки і готуємося до нових шляхів розвитку. Це частина великої подорожі душі, що постійно триває. Тому не потрібно плакати, сумувати за іншими людьми або близькими, близькою людиною. Тим паче зараз ми в такому складному часі живемо. Ну, це все вибір. Але знайте про те, що ми можемо з ними спілкуватися. Вони знаходяться в нашому серці. І тут найважливіше – це відпускати душу. Бо в своїй роботі дуже часто зустрічав там, де душі застрягли тут на землі. Тобто вона навіть не перейшла у духовний світ, і вона застрягла десь в будинку, чи в тому місці вбивстві, там, де я постійно дуже часто зустрічав практиці, там, де мати чи батьки сумували, чи жінка і не випускали фотографії по всій квартирі. І це дуже сильно тривожить душу насправді. І так само сильно тривожить, коли приходять на цвинтар. І на цвинтарі душ немає. Це просто ми робимо для себе, як би не говорилося. Тому Нам потрібно поважати вибір кожної людини. Кожна людина обирає і проживає свій досвід, так само, як і ви, як і я, як і всі навколо вас. Ось ми з вами поговорили про те, що відбувається після смерті. І тут хочу сказати, що нема нічого страшного, життя триває, і потрібно відпускати душу. Дякую за увагу і до зустрічі!